Хто такий Bombombini Gusini? У світі, де найважливіші військові місії доручалися тваринам, що мають виняткові здібності, з'явився новий герой гусак-бомбардувальник на ім'я Bombombini Gusini. Він був найкращим асом у повітрі, що майстерно скидав вибухівку на ворожі позиції, а його фірмовий стиль польоту, що нагадував зигзаг, робив його невразливим. Одного разу під час таємної операції, що мала на меті знищити ворожу лабораторію, Bombombini Gusini пролетів крізь хмару зеленого газу, що вирвався з розбитої колби. Це була експериментальна речовина, створена для воскресіння мертвих тканин. На щастя, Бомбомбіні вижив. Він вправно скинув бомбу і врятував світ. Але щось змінилося. Спочатку це було непомітно. Він повернувся на базу, де його зустрічали як героя. Але наступного ранку його поведінка стала дивною. Він не хотів їсти хліб, а його очі здавалися порожніми. Коли один з техніків підійшов до нього, щоб погладити, Bombombini Gusini раптом кинувся на нього з моторошним хрипким криком, що тепер став його новим ім'ям – Зомбі Bombombini Gusini. Технік встиг відскочити, але гусак вже не був тим, ким був раніше. Його пір'я посіріло, а з дзьоба капала дивна зелена рідина. З цього дня він став справжнім зомбі. Він злетів у небо, але не для того, щоб бомбардувати ворога, а щоб сіяти жах. З моторошним криком «Bombombini Gusini». Він пікірував на найближчі ферми, нападаючи на інших птахів і тварин, заражаючи їх своєю недугою. Військові були збентежені. Їхній найкращий герой перетворився на джерело зарази. Він став легендою, справжнім жахом, що літав у небі, поширюючи апокаліпсис з кожним своїм польотом.